З вами Дімон і я.
Всім привіт!
І так, сьогодні буде друга частина війни в Чікенгані і в Чікенгані. Ну що, не буду тянуть, починаємо. Де? Іду, іду вже.
А там свинюха з'явилась.
О, є, вбив його. Ну, де?
А,
О!
до речі, винтовочка.
Де? О, винтовка.
А що?
Мені не треба винтовка, я із цим, із луком справлюсь.
Ок.
Так.
Блин. Почекай. Ну, давай. Та знову хтось з винтовкою, блін.
Yes.
Завалили.
Угу.
Як це? Їх багато, а ми вдвох.
Кстати, а де Захар?
Крім За. А Захар?
Захар вроді він мені дзвонив, казав, що в больниці.
Да, Захар реально в больниці.
Його дуже сильно ранили.
Да, що тоді? Так, вилазь. Чушпан малий. Так, а де там винтовка? А, ти її забрав.
Ні, у мене не винтовка зараз.
А я ж її не забрав.
Так, я візьму другу пушку.
Точно.
Фух. Де?
Все. Він здох. Ок. Смачного.
Так. Там ще будемо шукати.
Положи. Все, політало трохи на гай. Розумієте?
Беремо обреза.
Так їх треба обрати.
Да, їх треба убрати.
Бо так вони наші надо.
Так, це теж давай. Ага.
Так.
Так.
Так, що ми тут говоримо?
Так. Так, де ще враги можуть бути? Ого, вже так темно настало. Так, я маю дещо зайти.
Ай.
Так. Ось так буде офігенно. Що там ти довго ще, Дімон? О,
Я ззаді.
а ну дав пушку.
Ззаді був.
Так. Давай я тебе винесу. І так, де там наша аптечка?
Хіла.
О, ось вона. Так, перше це. Що тобі болить? Що тобі?
Ноги.
А, пан. Тепер план, що треба лічити. Так, спочатку нам треба продивитися тебе, що там з тобою. А ну-ка, знаєш що?
Що?
Я щось ось так зроблю, прямо на твої ноги. І подивимося, що там в тебе. Так. Так, ну все понятно. Ховаємо кол. Ну, як кол.
Такий шиком.
Так, держи. Попий.
Го-го-го-го-го-го-го. Я не люблю.
А ну быстро укол робить.
Що ти мене не знайдеш?
Я тебе уб'ю. Ми вже вилічили. Я думаю, це ніхто не побачив.
Я не люблю.
Я піду в магазин пушок, щось куплю собі.
Я теж собі куплю. У мене 16.
Куплю я огнемета. 1000? Ну добре, зараз буде.
І моєму другу.
1000! На!
Спокій.
Згори його нафіг, забираємо всі пушки. Так.
Вона стоїть, получай.
Ой, получай. О, Я спалив того чікена.
Це не тол чікен, він не спалений був. А гроші наші.
Все. Гроші наші.
Мої?
Да.
Да. Це мої валізи, які я заробляв 1000 років.
Ах ти, мені ще й брешеш. Зараз на тебе ядерку запустим.
Це моя ядерка. Ти призупинив?
Да.
Так, почекай. Я зараз передягнусь.
Так, не поняв. Це ще що?
Ти ж моя валіза! Лежачий віл.
Так, зараз почекай.
Це ти лежачий. Тихо.
Don't play this game at night. It's super creepy. Your objective is to survive. You and your friends have 20 seconds to find an empty room and hide from evil entities. Upgrade the doors, locks, anything you can to
Ну все, тобі капзда.
Та в мене реклама ще. У мене ще реклама. Нарешті я вдома. Так. Треба. А це що це за бочка? Дивно. Може, вона небезпечна? Ней. Так, треба її відправити на базу свиней. Так, треба мені до свиней іти. Так. Надіюсь, мене не спалять. Так, щас будемо підірвати. Надіюсь, мене ніхто не спалить. Надіюсь, хтось. Так. Зараз підемо, подивимось. Так. Начебто тут нікого нема. А, на! На! Добре, що автомат з собою взяв. Так.
Так, зараз будемо її дірвати. Так, надіюсь, ніхто не дізнався. Роби. Так. Опа, БТРчик. Пішли туди. До речі, так нормально їде. Ай, обережно. Оце єдина машина, яка осталась.
Можна.
Добре, що у нас заправка є. Бо подумали, що не буде на тій базі. Ой. Так, заправляємо. Так, заправили. Добре. Ой, куди я їхав? Тепер можна відправити. Так, зараз будемо їхати. Є! Є! Виграли! Так, я ще маю ще одне завдання виповнити, десь був снайпер. Так.
Іть.
Так, десь вони тут були. Ну, зараз з ними буде кінець. І ти?
Угу.
Так.
Можна.
Все. Ура! Є. Так, лишилось додому йти.
Ну,
Так, їдемо назад додому.
Так, а чо тут двері вибиті? Тут був. Блін.
О, здорово! Дімон, здорово!
Привіт. Як справи?
А що ти робив?
А завдання виконував від командира.
Пан, а де ти взяв БТР?
Знайшов десь біля бази свиней. Я навіть підірвав свиней.
Я там бачив по камерах, що ти там їздив.
Ага. Так, магазин давай відвідали. А, тут ніхто не продає, там що продавця вбили.
Ну так. То давайте разом, походу, завдання виконувати.
Почекай, уже завдань на сьогодні нема. Ой. Нема.
Так, закриваємо.
Все закрито воно. Воно закрито.
А, да?
Да. Так.
Так, ладно.
Я чергувати.
Ей, Горетім, ти де там? Я зараз потом прийду. Ну і так, з вами Девер. Ну, Горетім з вами в дописах попрощається. Я буду знімати це відео потом. Якщо хочете відео зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Ну а всім пока!